Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Я радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми продовжимо тему по LayerZero. Я покажу вам нові активності, які можна робити в цьому проєкті, які не показував ще в попередніх відео. До речі, хочу вам пояснити одразу, чому вам треба глянути попередні два відео. Тому що в них я розказав, що таке LayerZero, як він працює, які основні базові активності треба робити. Показав такі речі, як трекати кількість транзакцій, на якому місці ваш кошельок, показав, де дивитися, скільки у вас коштів там на гаманці, як додати мережі, показав, як стейкати токени на Stargate, щоб отримувати можливість голосувати на платформі Snapshot. До речі, одразу хочу сказати, що якраз сьогодні на Snapshot з'явилося нове голосування, я закину його в телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм і зможете теж проголосувати за посиланням, як і всі підписники сьогодні. Тому в попередніх двох відео було дуже багато корисної, цікавої інфи і багато різних активностей. А сьогодні я вам покажу ще додаткові активності, зачепимо нові блокчейни, покажу вам, де можна набивати транзакції, змінтимо NFT на Holograph. Тому буде відео дуже цікавим та інформативним. Сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Одразу хочу сказати, що для сьогоднішніх активностей нам буде потрібен токен BNB в мережі Binance Smart Chain або ще BEP20, як кажуть. Як бачите, я особисто закинув на $112 його на гаманець, робив я це з біржі Bybit, ось тут теж посилання буде в описі. Зафіксувавши з тих $112, ми побачимо, скільки в нас зніметься на комісії. Після того, як ви поповнили вже свій гаманець в токені BNB, переходимо до першої платформи, і це у нас буде нам відомий вже woofi, якщо ви дивились попереднє відео, але сьогодні ми на ньому повзаємодіємо з іншими мережами, з іншими смарт-контрактами. Під'єднуємо свій гаманець, далі під'єднатися. І так як токени у нас в мережі Binance Smart Chain, одразу тут мережу переключаємо на BNB Chain. І що ми будемо робити? Ці токени BNB в мережі Binance Smart Chain ми зараз порозкидаємо на невеликі суми по різних мережах, такі як AVAX, Fantom і Polygon. Спочатку трошки відправимо в AVAX, вибираємо Avalanche, токен AVAX і беремо, наприклад, 0,013 BNB. Це у нас буде 0,18 AVAX, натискаємо Swap, Confirm Swap. Це буде небагато, це буде пару доларів. Ось комісія 61 цент, сума 4 долара. Хочу одразу сказати, що сьогодні ми не будемо ганяти там 100-200 доларів, як я ганяв в попередніх відео. Сьогодні у нас задача зачепити чим побільше блокчейнів, чим побільше різних смарт-контрактів, повзаємодіяти з ними. Тут транзакція у нас йде. Давайте ще пару копійок переженемо в Fantom. Вибираємо Fantom, токен FTM. Взагалі копійки якісь перегнати. Натискаємо Swap, Confirm Swap. Підтверджуємо. Тут потрібно буде дочекатися, щоб ці транзакції пройшли. І ще запустимо третю транзакцію. Як я казав, в Polygon ще переженемо. Polygon, токен Matic. Так само якісь копійочки. Так розраховуйте собі, закидайте, щоб ці копійки могли там залишити, щоб вони у вас там були на комісії, щоб ви вже про них там забули. 0,45 Matic, добре. Натискаємо Swap, Confirm Swap, підтверджуємо. Бачимо, що це буквально $1,5. Підтвердити. І чекаємо, доки ці всі транзакції пройдуть. Якщо на них натиснути, ми можемо побачити, що йдуть вони через layerzero. Поки транзакція в пендінгу, повертаємось і чекаємо, доки вони підтвердяться. Бачимо, одна вже пройшла, чекаємо ще дві.
Зараз ми на testnet bridge будемо купляти тестовий ефір. Для цього нам треба буде додати мережу Goerli. Переходимо на Chainlist сюди. Я в іншому відео вже поясню, як це робити. Просто прописуємо Goerli, включаємо, що це тестнети, і під'єднуємо мережу Goerli до MetaMask. Також інші мережі можна додати тут. Ми зараз швиденько це теж зробимо. Вибираємо тут додати мережу. І вам потрібно тут зі списку буде додати всі мережі, окрім Aurora і Palm. Celo нам теж можемо додати, буде потрібно. Одразу переключаємося. Go to it. Ще раз. Додати мережу і Harmony додаємо. Так, всі мережі додали, ви можете зробити те саме. Повертаємося і дивимося у нас наші транзакції. Вже дві пройшли, ще одна залишилась. Всі посилання, які буду використовувати сьогодні відео, будуть в моєму телеграм-каналі, і в описі під відео буде посилання на пост, в якому ці всі ссылки будуть. Тут транзакція пройде, поки перейдемо на тестовий міст і купимо трошки тестових токенів. Вони нам ще будуть потрібні для різних тестнетів. Під'єднуємо MetaMask, далі під'єднатися. До речі, тут я би його купляв за ефір в мережі Arbitrum, тому що низькі комісії. Якщо у вас немає ефіру в мережі Arbitrum, якихось копійок, ви можете теж тут через woofi вибрати BNB, BNB і тут вибрати просто Arbitrum і токен ефіріуму. І так само на копійочки собі тут купити, як я робив. Зараз подивлюся, можливо, в мене є. Переключимось на мережу Arbitrum, Arbitrum One. Так, в мене тут копійочки є, мені не треба переганяти, а ви можете це зробити так само тут, як я робив перед тим. Ефір в ефірі, ми переключаємося на ефір в Arbitrum і прямо на якийсь мізер купляємо тестових токенів. Нам теж головне взаємодія з цим testnet bridge, тому ми переганяємо буквально копійки, купляємо 1,8 тестового ефіра, натискаємо трансфер. Транзакція у нас не пройшла, failed. Транзакція чогось не проходить, такі помилки у вас теж можуть бути. Arbitrum мережа включена, все окей. Давайте змінимо трошки суму, наприклад, на чуть-чуть більшу, тиснемо трансфер і транзакція пішла. Натискаємо підтвердити. У вас теж можуть бути такі помилки, тиснете трансфер, міняєте трошки суму, дивитесь, щоб була включена мережа. Такі помилки — це нормально, просто не зважаєте на них і робите далі. Дивимося, що у нас тут. Тут, щоб побачити наші транзакції, треба повернутися на мережу Binance Smart Chain. Бачимо транзакцію, натискаємо Show і бачимо, що чомусь дві транзакції пройшли, а одна ще висить. Ну нічого, ми поки що залишимо її, я думаю, вона по-любому пройде, нікуди вона не дінеться. Ефір тестовий ми купили, теж чекаємо, доки транзакція пройде. Можна переключитися поки на Arbitrum One. Цю вкладку не закривайте, доки вона не пройде. До речі, на цьому testnet bridge, якщо тут натиснути на транзакцію, ви теж можете побачити, що воно йде теж через Cross-Chain Layer Zero. Ми взаємодіємо весь час з Layer Zero. Наступна активність у нас буде на сайті Trader Joe. Ми вже робили такі активності в інших відео, але сьогодні ми зробимо це трошки по-інакшому. Тут у нас треба Avalanche, які ми купляли, під'єднуємо MetaMask, далі під'єднатися. Я поки не буду переключати мережу, тому що я хочу, щоб мої транзакції попередні ці всі дійшли до кінця.
Тут вже complete, супер. А тут дивимось, мушу дочекатися, щоб вони дійшли, щоб я міг спокійно собі вже переключатися. Ну нічого страшного, від того, що я зміню мережу, воно транзакція нікуди не дінеться. Тут вже пройшла, тоді я тут міняю на Avalanche, Switch Network. І за цей Avalanche купляємо BTCB, біткоін, як ми вже колись купляли. Вам обов'язково подивитися попереднє відео, тоді ви будете мати загальне розуміння, що, як і до чого. Тут вибираємо суму буквально теж невелику, наприклад, там таку, можна навіть трошки більше, тому що ми і так зараз будемо повертати назад, натискаємо Swap, підтверджуємо, комісія невелика, транзакція не пройшла, пробуємо ще раз. Так, тут у нас якісь помилки, пише, що недостатньо, треба меншу суму переганяти, тому що комісія більша, ніж ми перекидаємо, тому що ми женемо взагалі копієчки. Натискаємо Swap і підтверджуємо. Тепер транзакція пройде, але ми прямо копійки, копійки переганяємо. Ви можете робити це трохи з більшими сумами. Просто я позакидав по 2-3 долара, ви можете трохи позакидати більше. Йдемо на наступний сайт, це у нас Bitcoin Bridge. Ми вже теж з ним робили активності. Натискаємо Connect MetaMask, тільки просто ми зараз тут задіємо інші мережі. Підключилися, і наш біткоін, ми тут можемо переганяти тільки біткоін, і наш біткоін в мережі Avalanche переводимо в мережу Binance Smart Chain. Натискаємо максимум трансфер. Можемо максимум нажати, можемо Use Default, далі і Approve. Я натискаю Approve, в мене нічого не відбувається. Давайте спробуємо докинути ще трошки AVAX, тому що, можливо, занадто мала сума. Так, я хотів, давайте хоча б 0.10. Ще раз swap. Такі нюанси у нас можуть виникати, це нічого страшного. Не варто такого боятися, тому що це звичайні транзакції, і тим більше з невеликими сумами, нікуди воно не подінеться і в космос не полетить. Переходимо сюди, трохи додавалась у нас сума, треба оновити сторінку. Сума трохи збільшилась, спробуємо перегнати трошки більшу суму. Тут ми можемо, до речі, в різні мережі поганяти, не тільки в BNB, зараз попробую. Максимум, далі. Approve. Не працює кнопка, не йде. Якщо у вас на момент відео буде працювати це, ви просто зробите те, що я показав, заапрувите, воно у вас перекине ваш біткоін з Avalanche в BNB. Бажано тут перегнати його ще по якихось інших мережах, там, наприклад, в Optimism, в Arbitrum. І якщо ви перегнали з Avalanche в BNB, повертаєте стрілочки назад, натискаєте максимум і повертаєте весь Avalanche назад. Тоді закриваєте цю вкладку і знову цей біткоін в Avalanche, максимум повертаєте весь його в AVAX. Апровите біткоін, максимум, далі Approve. Взагалі в мене не працює щось. Значить, в мене проблема з самим MetaMask. Нарешті пройшло, не знаю від чого, в чому була причина. Я просто перейшов на woofi і зробив тут ще одну транзакцію, переключився між мережами, поклацав і воно вирішилось. Тому таке може бути, не лякайтеся, нічого тут страшного немає. Тепер ми підтвердили, заапровили біткоін, тепер його ще треба свапнути. Підтверджуємо. Ну, все почало працювати. Кажу, або в них тут щось було, якісь просто неполадки, або в міру того, що в мене там декілька транзакцій зависло одночасно. В принципі, нічого страшного. Тут теж можемо вже закривати, йдемо далі. Тут собі транзакція теж пройде, хай буде. Давайте перейдемо на sushiswap, купимо трошки токена STG. Я вже показував, як його купляти в іншій мережі, як його стейкати. Але тут суть в тому, щоб тут був включений цей повзунок, щоб було кросчейн взаємодія. В принципі, як в нас і є, так і можемо переганяти. У нас навіть тут вже вибрано. Залишилось Конектити гаманець і зараз купимо трошки STG, зразу покажу швиденько, як його застейкати, щоб мати мінімальну можливість голосувати на снапшоті. Тут теж можемо купити буквально 2-3 долари. Давайте ось так візьмемо 0,02 на 4,60, Switch to Binance Smart Chain, переключаємося на Smart Chain, Approve Bento Box, підписуємо і натискаємо Swap. Ще раз і ще раз підтверджуємо. Чекаємо, доки транзакція пройде. Можемо натиснути Close, транзакція нікуди не дінеться. Тепер перейдемо на сам Stargate і поганяємо цей STG в різних мережах. Конектимо гаманець, MetaMask, далі під'єднатися. Можна натиснути трансфер і подивитися, чи вона ще не підтягнула токен STG. Ми його купляли в Полігоні. Мережа Polygon має бути STG. Ще немає, ще не купила. Тому дочікуємося, доки тут на SushiSwap транзакція пройде. Ось, напевно, пройшла. Я обновив сторінку, і токени STG, як бачите, в мене з'явилися. Беремо тепер ці STG, вони у нас в мережі Matic. Переганяємо, наприклад, трошки в мережу BNB, той же самий STG. Але буквально копійочки. У нас тут є 7 токенів, ми можемо перегнати просто буквально дуже мало і прям там залишити. Пише, що в нас недостатньо Matic для комісії. Що ми робимо? Ми йдемо на woofi і за BNB трошки докупляємо Matic. Чекаємо, доки транзакція пройде, бо нас не вистачає на комісію. Транзакція, друзі, пройшла. Тепер повертаємося на Stargate. Матіку тепер у нас має хватити, але обновимо сторінку. Мережу вибираємо Polygon, токен STG знову. Вибираємо тут BNB і копійки пробуємо перегнати. Тепер вже все добре, натискаємо трансфер. І ці STG ми там і залишимо. Switch Network. Ще раз транзакція пішла. Підписуємо ще раз. Комісія 4 цента, копійки. Як ми бачимо, транзакція піде 20 хвилин, вона може проходити і за 15, і за 10, нас вона вже не цікавить, ми головне це зробили. Ми так само можемо запустити тут транзакції, наприклад, в мережу оптимізму, взяти так само, вибрати копійки і запустити в мережу оптимізму. Але я бачу, що Matic так жере нормальну комісію, тому треба буде просто більше докидати. Просто суть я вам показав, що тут робити, ви можете собі тут з іншими мережами побалуватись. Не дочікуючись, доки транзакція у нас, друзі, ця пройде, вона нам не потрібна, я покажу вам, як стейкати токени. Я кажу, ми їх вже стейкали в мережі Arbitrum в інших відосах, але я покажу вам ще тут в полігоні. Нам буквально треба застейкати теж копійки. Тут треба застейкати хоча б 0,1 цента, але в принципі в мене є 7 токенів, я застейкаю один токен, беру максимум, він стейкається на 3 роки, натискаю Create Stake, натискаю максимум, далі Approve. Хочу одразу сказати, що вам зразу не дасть голосувати на снапшоті, бо там є зараз одна активна голосувалка. Якщо ви тільки що застейкали токени, ви зможете голосувати аж на наступній. Це дуже важлива активність, тому що це відбувається конкретно на снапшоті від проекту Stargate, тому ці голосувалки можуть бути мультиплікатором до дропа, що є досить важливим. Ми застейкали тут токени, транзакція пройшла, залишається одна ця. Закривати я поки не буду, переходимо в наступну вкладочку. І тут ми будемо купляти USDC за BNB, буквально зовсім трошки через Uniswap. Міняємо мережу на BNB, так як токени у нас там, обмінюємо на USDC. Спочатку підключаємо гаманець, далі під'єднатися. Мережу на BNB, USDC. Буквально можемо 3 USDC купити 3 долари.
Тут у нас зараз підрахує, скільки це BNB. Натискаємо обмін, натискаємо підтвердити обмін, підтверджуємо. Купили ми USDC в мережі BNB. Для чого ми їх купили, зараз покажу. Тому що в нас є тут додатковий проект, який називається Coredao, досить важлива активність, але тут можна ганяти тільки стейбли, для того ми і купили USDC. І ми просто зараз USDC з мережі Binance Smart Chain переженемо в Core DAO. Можемо перегнати півдолара буквально. Approve. Головне, щоб тут була транзакція, щоб була взаємодія з тим блокчейном. Далі Approve. Чекаємо, доки транзакція пройде. Ці 50 центів можна назад не повертати. Натискаємо трансфер і підписуємо транзакцію. Ви можете переганяти ще менші суми, якщо вам шкода півдолара там залишити, можете переганяти там буквально 10 центів, але взаємодія, якщо буде тут скорт, подивитись попереднє відео, будете знати, як дивитися, на якому місці там ваш кошельок, які взаємодії, скільки блокчейнів, скільки активних днів, і такі активності піднімають йому добре статистику. Комісії, друзі, на цьому мості дуже маленькі, ви тут можете набити собі транзакції 5, 10, 15 транзакцій, можете ганяти буквально там по 0, 0,01, ось такі суми можете навіть ганяти. Бачите, транзакція в мене вже пройшла, зараз я цього робити не буду, бо це все час. Як бачите, до речі, цей трекер для газу теж я вам залишив в телеграмі, тут дуже зручно дивитися, зараз трошки вищий гвей, значить комісії в ефірі в нас більші, але поки що нас це не стосується, тому що ми ганяємо інші блокчейни. Транзакція пройшла, тоді давайте перейдемо до наступної взаємодії. Confirm, Enter. І що нам тут потрібно робити? Конектимо гаманець, MetaMask, далі, під'єднатися. До речі, друзі, забув показати, от в цьому Core DAO, якщо натиснути на транзакцію, теж зразу видно, що це все йде через layerzero. Після того, як ми підключили гаманець, мережу, нам треба обрати Polygon Matic, Switch Network. Натискаємо на оце Buy AG Euro. Тут є в нас Swap. І за Matic тут буквально купляємо половинку цього AG Euro для активності. Бачите, 0,5 буквально я міняю. 0,5 в мене немає вже, я 0,02 виберу. Натискаю Swap, натискаю підтвердити зараз. Транзакція пройшла, після того тиснемо кнопочку Bridge. І тепер цей AG євро, який ми купили, можемо перегнати полігону в мережі, які ми ще не рухали. Наприклад, Celo Mainnet і Gnosis Chain. Давайте спочатку Gnosis Chain. У нас тут є 0,11, значить ми будемо переганяти буквально 0,04, бо в нас дуже мало є. Gnosis Chain поки в нас чогось не працює, тоді давайте переженемо в Celo Mainnet. Переженемо, як я казав, якусь частинку. Ага, тут, напевно, якась є мінімалка, тому що я бачу, що мені не дає перегнати. Я, напевно, вводив 0,4, а треба 0,04. Натискаємо Approve, натискаємо максимум, далі Approve. І ми таким чином зараз взаємодіємо ще з мережею Celo Mainnet, тиснемо Bridge і підтверджуємо. І як ми бачимо, у нас ці наші AG Euro переганяються з полігону в Celo Mainnet. Це хороший, друзі, метод, де ми тут за копійки можемо набивати багато транзакцій на таких всяких бріджах. Копійки комісії, копійки можна ганяти, а взаємодії в нас будуть зараховуватися. Тут можна закрити, транзакція пройде. І давайте ще пережнемо, як я казав, в цей Gnosis, тому що ми з ним ще не взаємодіяли. І так само 0,04 хай буде. Тут якась мінімалка є менше, я вже перегнати не можу. Навіть якщо я натисну Max, У мене все рівно bridge не працює. Ви можете це ганяти трошки з більшими сумами, я просто вже докидати матіка не буду. Мені головне показати, щоб ви знали взаємодію, яку робити. Да, друзі, ви потім просто ще трошки полігону можете перегнати в Gnosis Chain. Тут в пендінгу транзакція потім пройде, а ми йдемо далі. Будемо взаємодіяти ще з мережею Harmony. Тут ми можемо з мережі Binance Smart Chain, бо у нас там є токени. Конектимо MetaMask, далі під'єднуємось, переключаємо MetaMask на мережу Binance, вибираємо токен, наприклад, у нас є USDC 2,5 ми купляли, можна і BNB вибрати, нема різниці. І тут вказуємо, наприклад, знову пів долара, можна навіть менше. Пів долара вказуємо і перекидаємо його в мережу Harmony. Ваша адреса, натискаєте Continue. Я обновлю сторінку, бо в мене теж щось не натискається. Тисну Swap і все пішло. Yes, I confirm. І Continue. На це червоне не зважаєте, тиснете Confirm, підтверджуєте транзакцію, максимум Approve і чекаємо, доки це все пройде, і поступово у вас ще будуть вилазити транзакції, які треба буде підписати підтвердження деякі. Тут у нас частина вже пройшла, я тим часом собі скачав картинку, бо ми будемо зараз мінтити NFT на holograph, так як я казав. Тут транзакція у нас пройде. Тиснемо тут Connect Wallet, MetaMask, всюди MetaMask, далі під'єднуємось, підписуємо. Тут тиснемо кнопочку Create, Single NFT, Create Collection, називаємо її як хочемо, символи буквально любі. Тут нічого не міняємо, натискаємо Save, колекція створена, тиснемо Create NFT, загружаємо картинку скачану. У мене такий поршик, люблю порші, хай буде. Даємо назву, тут Creator Name, хай буде Назар, тут назва Porsche у нас буде. І тут напишемо просто My NFT Save. NFT створено. Нам треба спочатку задеплоїти цю NFT. Давайте задеплоїмо її в мережі Polygon, наприклад. Переключимось, тому що цей протокол дозволяє нам переганяти NFT між мережами. Знову не вистачає матіка, тоді давайте в BNB Chain її задеплоїмо. Тиснемо Deploy. Таким чином ми розгортаємо цю NFT в цій мережі. Задеплоїли, дивимось нашу NFT. Тепер ми можемо її змінтити, тиснемо Mint. Тиснемо Confirm і підтверджуємо. Платимо копійки комісії. І ми цю NFT можемо тут переганяти між різними мережами, але для цього її спочатку ще треба задеплоїти в іншій мережі. Зараз я подивлюсь, де в мене ще є на комісію токени. Mint успішний. Отут тиснемо плюсик, щоб задеплоїти її в іншій мережі. Давайте я подивлюся, можливо, у нас в Arbitrum щось є. Switch Network. Так, в Arbitrum є копійки, тиснемо ще тепер Deploy тут, підписуємо. Тепер деплоїмо її в Arbitrum. І тут ми теж її задеплоїли. Дивимось нашу NFT. Тепер наша задача перегнати її між мережами. Натискаємо Bridge, NFT Bridge. Так як вона в нас змінчена в мережі BNB, переключаємось на BNB, і ми її розгорнули ще в Arbitrum. Відповідно, в Arbitrum ми можемо її перегнати. Тут тиснемо плюсик, вибираємо з колекції наша NFT, вибираємо її, тиснемо Continue, і таким чином ми зараз NFT через holograph завдяки Layer Zero переганяємо NFT з мережі в мережу. Натискаємо Bridge, платимо комісію. Комісія у нас 30 центів, але сама транзакція коштує 3 долари майже. Можемо натиснути на View Bridge Explorer. Тут побачимо, що наша NFT якраз в обробці. Давайте подивимося, скільки ми витратили на комісії. У нас було 112 доларів BNB. Як бачите, в мене залишилось 104. Виходить, у нас 8 доларів пішло на комісії, але на гаманці було ще в інших мережах, там ще в полігоні познімало. Було 142 долари, стало 131. Ну і копійки ми порозкидали, як бачите, тут є в AVAX, в нас в STG, в USDC. Затрати, коротше, сьогодні невеликі, друзі. Таке вийшло у нас відео. Я думаю, що воно було корисне. Якщо ви подивитесь всі три відео на моєму YouTube по layerzero, ви будете знати про layerzero все, що вам потрібно, і навіть трохи більше. З цими активностями не затягуйте, бо ніхто не знає, чи був snapshot, чи не було snapshot у. Але я думаю, що осінню, близько зими, можуть вже роздати дроп, тому щоб ваші гаманці були прогріті і підходили під критерії. Проробляйте ці активності, не робіть все в один день. Я вже за це часто в відео повторював. Діліть ці активності на декілька днів, не робіть всі транзакції в один день, підтримуйте активність днів, заходьте через день або хоча б раз в тиждень, щоб набивати ці транзакції. Не набивайте всі транзакції в один день. Передивляйтеся мої інші відео по цих темах. Дякую, що сьогодні приєдналися до мене. Якщо відео було корисним, тисніть лайк та підписуйтесь на канал. Бажаю вам профіту та до нових зустрічей.